Клята війна продовжує забирати найкращих – чиїсь синів, батьків, коханих, друзів. Щодня від ворожих куль і снарядів гине цвіт української нації. Така ціна нашої свободи, яку виборюють на полі бою наші нескорені воїни. У селі Скрипаї другого листопада в останню земну дорогу проводжали воїна-героя Антона Миндаря. Йому було тридцять дев'ять років. Більшу частину свого життя чоловік прожив у селищі Слобожанське, де здобув повну загальну середню освіту. У дві тисячі другому році Антон вступив до Національного університету цивільного захисту на факультет пожежної безпеки. Після отримання диплому розпочав свій трудовий шлях, працював на Зміївській теплоелектростанції, а також на різних підприємствах міста Харкова, серед них Турбоатом і Хартрон. Добропорядний, відповідальний і безвідмовний. Таким він залишиться у пам'яті всіх, хто його знав. Антон був гарним сім'янином. Понад усе він цінував і оберігав свою родину, кохану дружину, двох неповнолітніх діток і батьків. І заради них він став у стрій, щоб захистити тих, кого любив, щоб вигнати з української землі ненависного ворога. Антон проходив службу на посаді командира мотопіхотного відділення, командира машини, мотопіхотного взводу, мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону. двадцять третього жовтня він прийняв свій останній бій і назавжди відійшов у стрій небесного війська, залишаючись вірний військовій присязі і українському народу.
Такий герой, як Миндар Антон Степанович, віддав життя за нас. За нас, за наше теперішнє, за наше майбутнє. І наша задача пам'ятати, все життя пам'ятати те, що він зробив, і те, що ми живемо тільки завдяки таких, як він. Я хочу звернути увагу, наша задача те, щоб ми передавали з покоління в покоління, стояли навколішки, молилися за їх, щоб вони на небесах дивилися на нас, і ми були гідні їм. І сьогодні в цей день я хочу виразити слова скорботи, Степан Іванович, вашій сім'ї, низький уклін, що народили героя, що дали життя, виховали, і всю скорботу ту, яку ви переносите, ми по частки розберемо і будемо нести в собі.
Важко сприймати смерть наших захисників. Ще важче знайти слова втіхи і підтримки для рідних, близьких та знайомих. Україна та її величний народ завжди пам'ятатимуть про подвиг тепер вже воїна небесного війська, героя нашого часу. Антон Миндар назавжди в нашій пам'яті і навіки в строю. Поховали героя у селі Скрипаї.